Доброго дня, мої розумники та розумниці! Продовжуємо працювати над усним додаванням та відніманням двоцифрових чисел в межах ста. Сьогодні будемо працювати над відніманням двоцифрових чисел нового виду п'ятдесят мінус тридцять сім. Тобто від круглого числа будемо вчитись віднімати двоцифрове число, яке має і розряд десятків, і розряд одиниць. <clears throat> На початку роботи відкрийте, будь ласка, ваш робочий зошит, відступіть від попереднього рядка, від, поперед... від останньої нашої запису, відступіть чотири клітинки в п'ятій, ось тут поставте крапку. Від цієї крапки праворуч відрахуйте десять клітинок приблизно, в одинадцятій можна починати писати сьогоднішню дату. Сьогодні друге грудня, класна робота. На каліграфічну хвилинку є вам невеличке завдання. Дивіться на числа, які у вас є запропоновані. І зверніть увагу, що це за числа. Спробуйте продовжити числовий ряд, звернути увагу, як змінюються ці числа, та продовжити їх і дописати до кінця рядочка стільки чисел, скільки у вас сюди поміститься. Поставте на паузу та виконайте роботу в зошиті. Традиційно почнемо наш урок з усного рахунку. Усно склади та знайди значення виразів. сорок мінус сім. сорок мінус п'ять. сорок мінус шість. шістдесят мінус сім. шістдесят мінус вісім. шістдесят мінус дев'ять. п'ятдесят мінус сім. п'ятдесят мінус вісім. п'ятдесят мінус шість.
Нагадаю, міркуємо так. сорок – це тридцять і десять. Від десяти віднімаємо одноцифрове число. шістдесят – це п'ятдесят і десять. Від десяти віднімаємо одноцифрове число. п'ятдесят – це сорок і десять. Від десяти віднімаємо круг, одноцифрове число. Поїхали далі. <clears throat> Отже, сьогодні працюємо над новим способом віднімання двоцифрових чисел. п'ятдесят мінус тридцять сім. Тобто віднімаємо від будь-якого круглого числа двоцифрове число, яке має і розряд десятки, і розряд одиниці. Міркуємо так. тридцять сім розкладаємо на розрядні доданки, на розряди тридцять плюс сім. То число тридцять сім замінюємо сум, сумою чисел тридцять плюс сім. п'ятдесят відняти тридцять, від десятків віднімаємо десятки. І відняти сім. п'ятдесят мінус тридцять буде двадцять, двадцять мінус сім буде тринадцять. Давайте спробуємо разом з вами. сорок мінус двадцять шість. Зверніть увагу, є підказка внизу. сорок мінус двадцять буде двадцять. двадцять мінус шість – чотирнадцять. вісімдесят мінус тринадцять. вісімдесят мінус десять. сімдесят. І сімдесят мінус три – шістдесят сім. сімдесят мінус тридцять чотири. сімдесят мінус тридцять. Буде сорок. сорок мінус чотири буде тридцять шість. дев'яносто мінус п'ятдесят шість. дев'яносто мінус п'ятдесят буде сорок. сорок мінус шість буде тридцять чотири. Так, шістдесят мінус п'ятдесят два. шістдесят мінус п'ятдесят буде десять. десять мінус два буде вісім. п'ятдесят мінус двадцять три. п'ятдесят мінус двадцять буде тридцять. тридцять мінус три – двадцять сім. Отже, давайте потренуємося та запишемо деякі варіанти цих прикладів у зошит. Отже, вісімдесят мінус сорок п'ять. Міркуємо так. сорок п'ять розкладаємо на розряди. На розрядні доданки сорок та п'ять. Від десятків віднімаємо десятки. вісімдесят мінус сорок. Та ще мінус п'ять. вісімдесят мінус сорок буде сорок. сорок мінус п'ять буде тридцять п'ять. Запишіть, будь ласка, повністю цей приклад з розширеним міркуванням. Далі будемо записувати скорочено. Наступний приклад. п'ятдесят мінус двадцять чотири. Як ми міркуємо? За аналогією, що ми поставимо тут в дужках? Що мінус що? п'ятдесят мінус кругле яке число? двадцять. І ще мінус чотири. п'ятдесят мінус двадцять буде тридцять. тридцять мінус чотири – двадцять шість. Запишіть, будь ласка, цей приклад теж з міркуванням розширено у зошит. Наступні приклади ми будемо записувати уже скорочено. Міркування ми опустимо. Отже, п'ятдесят мінус тридцять вісім. п'ятдесят мінус тридцять, це ми виконуємо в голівці, буде двадцять. двадцять мінус вісім буде дванадцять. Давайте розв'яжемо всі приклади, а потім ви поставите на паузу та допишете всі їх у зошити. Отже, шістдесят мінус сорок два. шістдесят мінус сорок буде двадцять. двадцять мінус два дорівнює вісімнадцять. Наступний сорок мінус двадцять три. сорок мінус двадцять буде двадцять. двадцять мінус три буде сімнадцять. вісімдесят мінус шістнадцять. вісімдесят мінус десять буде сімдесят. сімдесят мінус шість Буде шістдесят чотири. Поставте на паузу та запишіть всі приклади до зошита. А давайте зараз піднімемось, трішки розімнемося і продовжимо нашу роботу далі. Пригадайте, в минулому році ми робили схожу фізкульт-хвилинку. Тренування не тільки для ручок, долоньок, а і для мозку.
Привіт, малята! Я дуже люблю розважатися взимку, а ви? Пропоную вам пальчикову гру. Повторюйте рухи для пальчиків на певні предмети для зимових ігор. Можна одночасно показувати рух та називати цей предмет. Сніжка – кулак, сніжинка – долонька, ковзани – вказівний пальчик, сніговик – зайчик, санчата – клас. Ну що, готові? Тоді готуйте дві ручки і починаємо. Сніжка, сніжинка, ковзани, сніговик, санчата. Спробуй самостійно.
Чудово, малята, у вас все вийшло. До побачення, до нової зустрічі!
Так, сподіваюсь, ви пригадали, як ми робили. А зараз повертаємося до роботи. Підручник на сторінці шістдесят п'ять, номер чотири. Знайди невідомі компоненти дії віднімання. Пригадайте, на минулих уроках ми з вами вчилися, як перевіряти дію віднімання дією додавання. <clears throat> І ці правила нам допоможуть сьогодні виконати цю вправу. Отже, пригадаємо елементи дії віднімання. Перший компонент дії віднімання називається зменшуване. Другий компонент, який віднімають, називається від'ємником. І результат дії віднімання називається різниця. Тобто різниця між першим і другим числом. Різниця між зменшуваним та від'ємником. Отже, невідоме зменшуване. Як знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник, або до від'ємника додати різницю. двадцять п'ять плюс три, двадцять п'ять плюс п'ять буде тридцять. Працюємо далі. Зменшуване відоме. Від'ємник невідомий. Різниця відома. Як знайти невідомий від'ємник? Найбільше число – це зменшуване. Від нього відняли від'ємник, отримали різницю. Але якщо ми поміняємо різницю і від'ємник місцями, пам'ятаєте, так, що у нас всі числа в прикладі пов'язані. Отже, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного від п'ятдесяти відняти різницю. п'ятдесят мінус п'ять буде сорок п'ять. Перевіримо давайте. сорок, п'ятдесят мінус сорок п'ять буде п'ять. А якщо до сорока п'яти додати п'ять, ми отримаємо п'ятдесят. За цією ж аналогією давайте розв'яжемо наступні е, дії віднімання. Зменшуване невідоме. Як знайти невідоме зменшуване? Треба до від'ємника додати різницю. п'ятнадцять плюс двадцять буде тридцять п'ять.
Далі, як знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. тридцять мінус п'ять буде двадцять п'ять. Знову, як знайти невідомий від'ємник? Від зменшуваного відняти різницю. Від сімдесяти відняти тридцять чотири. Міркуємо так, сімдесят мінус тридцять і мінус чотири. сімдесят мінус тридцять буде сорок. сорок мінус чотири буде тридцять шість. Знову, як знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. шістдесят мінус п'ять. Міркую так, шістдесят – це п'ятдесят і десять. десять мінус п'ять буде п'ять. Та ще тих п'ятдесят буде п'ятдесят п'ять. Наступне завдання, <clears throat> яке нам потрібно виконати у зошит номер п'ять. Порівняй міри довжини один метр та один сантиметр. Що більше? один метр більше, ніж один сантиметр. Давайте спочатку відкриємо всі віконця, а потім ви ставите відео на паузу та запишете все у зошит. два дециметра і два сантиметри. Пригадайте, скільки в одному дециметрі сантиметрів. Яке з іменованих чисел більше? два дециметри більше, ніж два сантиметри. Поїхали далі. один дециметр і один сантиметр. один дециметр – це десять сантиметрів. Тобто один дециметр більше, ніж один сантиметр. один метр і три дециметри. Пригадайте, в одному метрі десять дециметрів. Тобто десять дециметрів, якщо скласти, це один метр. То що більше, три дециметра чи один метр? Так, один метр більше, ніж три дециметри. Далі один сантиметр і один метр. Пригадайте, в одному метрі сто сантиметрів. Тоді один сантиметр менше, ніж один метр.
Не забувайте, ми читаємо з ліва направо. Ми кажемо перше число і кажемо, чи воно більше чи менше по відношенню до другого. І останнє один дециметр та десять сантиметрів. Пригадайте, в одному дециметрі десять сантиметрів. Тобто ми між цими двома іменовими числами можемо поставити знак рівності, тому що один дециметр дорівнює десяти сантиметрам. Поставте відео на паузу та запишіть його у зошит. А зараз давайте попрацюємо над задачею. Пригадаємо задачі з на знаходження <clears throat> невідомого, одного невідомого доданка з трьох. Отже, на знаходження третього доданка. У нас є ящички з квітами. В одному ящичку двадцять троянд, у другому ящичку дістали тридцять троянд, а третій ящик ще не розпакували. Скільки ж там троянд? Але відомо, що усіх разом троянд сімдесят. Разом сімдесят троянд. Як ми міркуємо? Нам потрібно спочатку дізнатися, скільки троянд у перших двох ящичках було розпаковано. Скільки ми вже бачимо, скільки вже дістали з коробок, скільки ми можемо вже відразу порахувати. У першому двадцять, у другому тридцять, у третьому невідомо троянд. Нам потрібно дізнатися, скільки у третьому ящику троянд. Працюємо, міркуємо так. Перший ящик двадцять, другий ящик тридцять, третій невідомо. Але знаємо, що всього разом сімдесят троянд. В зошиті пишемо номер шість, задачу під номером шість, та пишемо відразу слово розв'язання. Умову записувати не будемо. Як же ми міркуємо? Ми спочатку знаходимо, скільки у першому і в другому ящику разом. У першому двадцять, у три, у другому тридцять. Скільки у двох цих ящиках разом? двадцять плюс тридцять дорівнює п'ятдесят. Відкриваємо дужку. В дужках пишемо троянд, але скорочено. Т, Р, крапка, дужка закривається. Тире, пишемо пояснення, що ж це за п'ятдесят троянд. У першому і другому. У першому і другому Отже, дивимося на умову. У першому і другому п'ятдесят, ось тут разом п'ятдесят, отут невідомо, разом сімдесят. п'ятдесят плюс невідоме число дорівнює сімдесят. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Сума чисел, скільки у всіх трьох ящиках? У всіх трьох ящиках сімдесят троянд. сімдесят троянд мінус п'ятдесят троянд, які нам відомі, дорівнює двадцять троянд. Тобто в, другу, в третьому ящику, який ще не розпакували, знаходиться теж двадцять троянд. Давайте складемо числовий вираз до цієї задачі. Пригадайте, числовий вираз до задачі ми складаємо тільки з тих чисел, які є в умові задачі. В умові задачі у нас є три числа – двадцять, тридцять та сімдесят. <clears throat> Числовий вираз ми формулюємо на основі другої дії. Тобто в другій дії є якесь число, якого немає в умові задачі. Це число п'ятдесят. Ми знайшли його в першій дії. Ми бачимо, що двадцять плюс тридцять дорівнює п'ятдесят. Тобто ми можемо в другій дії замінити число п'ятдесят на суму чисел двадцять плюс тридцять. Відповідно, взяти його в дужки. В наступному рядку для запису пишемо з великої літери слово вираз, ставимо дві крапки. І на основі другої дії сімдесят мінус п'ятдесят дорівнює двадцять формулюємо вираз до задачі сімдесят мінус. Але число п'ятдесят ми замінюємо на суму чисел двадцять плюс тридцять. сімдесят мінус в дужках двадцять плюс тридцять дорівнює двадцять. І відповідь. Запитання звучало так. Скільки троянд у третьому ящику? Відповідь. У третьому ящику двадцять троянд. Поставте відео на паузу та допишіть задачу до кінця.